Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наш брифінг. Про обстріл області розповість начальник відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області, підполковник служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк. Прошу.
Е, Вітаю всіх. Е, Наші військові з повітряного командування «Схід» збили два безпілотники, які агресор цієї ночі спрямував на Дніпропетровщину. Е, Також під вогнем ворожої артилерії знову був Нікополь. Е, Внаслідок обстрілів е, у місті пошкоджені десять приватних будинків, е, паркани та господарча споруда. Також побиті лінії електропередач та два газопроводи. Е, На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Дякую, брифінг завершено.